Що продаємо з України до Канади і з Канади до України? Дивіться у цьому відео. Власне, в дві тисячі двадцять четвертому році Україна експортувала до Канади товарів аж на двісті дев'яносто три і сім мільйона доларів, а з Канади до України було імпортовано товарів на суму чотириста сімдесят вісім і вісім мільйона доларів. Які товари найпопулярніші? Це моя суб'єктивна особиста версія, і якими б я торгувала. На першому місці це, звісно, соняшникова олія, я нею торгую в Європі. Власне, соняшникова олія складає п'ятдесят відсотків канадського ринку. Це соняшникова олія, яка походить з України. І якщо ви її не бачите на полицях, то це не означає, що її немає. Соняшникова олія дуже часто з України їде наливом, а потім вже розливається під приватним брендом якоїсь канадської компанії, наприклад. Наступне – це яблучний концентрат та сік. Та сама історія, дуже часто він їде в флексі-танках. В наступному відео я розповім вам про а, цей товар, як можна імпортувати, створити бізнес в Канаді на імпорті українського соку, скільки на цьому можна заробити, як зареєструвати і так далі. Тож не пропустіть, обов'язково дивіться. Наступне – це консервація, а також а, харчова сировина, можна так сказати, томатні пюре, томатні пасти, кетчупи. Найчастіше теж їдуть і дуже часто, знову ж таки, вони їдуть не упаковані, тому ми не бачимо, що це зроблено в Україні, вони упаковуються уже в Канаді. П'ята позиція – це гречка. Українська гречка насправді їхала лише в обсязі вісімсот приблизно тонн минулого року, але е, займає вона всього три відсотки з споживчого ринку гречки в Канаді. Тобто це дуже мало, тому ми з гречкою можемо збільшувати, маємо величезний потенціал, оскільки гречка є, входить в трійку е, країн, які найбільше вирощують гречку у себе. І додатково додам, що з України п'ятдесят відсотків від суми там, двісті дев'яносто три і сім мільйона доларів, п'ятдесят відсотків з цього їхала неорганічна хімія. В Україні багато хімзаводів, які класно експортують свої товари до Канади. Якщо вас, наприклад, цікавить робота менеджера зовнішньоекономічної діяльності, ви спокійно можете шукати хімзаводи, які експортують свою хімію і працювати, наприклад, для них в Канаді з представником торговим, менеджером і так далі. Далі, з Канади в Україну їдуть сиропи кленовий і агавовий, і це достатньо цікаво, вони, е, зростає зараз попит на ці товари, оскільки вони частково, можна сказати, натуральні замінники цукру. Е, дуже багато дитячого харчування їде, і це може бути цікаво. Також техніка та аксесуари для кемпінгу. Звісно, що там виробляються класно ці товари, оскільки це популярний вид відпочинку у Канаді, аутдор товари. І вони продаються, зокрема і на розетці можна зустріти. І п'ята позиція з Канади до України – це комплексні добрива для ягідників та фермерів. Українці в Канаді, я вас заохочую, сподіваюся, змотивувала чи надихнула займатися такою справою. І я думаю, що якби я виїхала в Канаду, я би займалася теж цією справою. Куди б я не поїхала, <laughs> знання з міжнародної торгівлі для мене моя безпека. А хочете знати про міжнародну торгівлю більше, звісно, що приходьте на мої курси. Там е, ви отримуєте базові знання, щоб торгувати з будь-якою країною світу. А більше про курси ви можете дізнатися за посиланням в шапці профілю. Там вам в чат-боті в Telegram відповідає менеджер, яка допоможе підібрати навчання саме для вас, якщо вас зацікавила міжнародна торгівля і торгівля між Україною, Канадою чи іншими країнами.